Доброго дня, друзі! Відео шорт для ютубчика. Зернятка миються. Наш город змолочений. Зелений гарбуз окремо виложений. Будемо його через сьогодні що? Вівторок. Ой, бляха-муха, сьогодні четвер. Коротше, сьогодні четвер, на слідуючий вівторок будемо молотити зелені окремо для перекупів. Бачите, п'ятачок змолочений, наш змолочений, цей змолочений поперек. Зараз цей город розбили пополам. Туди просто до херлери цього гарбуза. Зробимо кагати, на завтра все підготовимо, бо теж зараз його туди гратися треба. Плюс цей зараз домолотимо. Півгорода цього змолотимо. Хтось там каже, що не зробив, типу, цей відгортач, ти взяв, згорнув всі діла. Народ, не вийде. Ви якщо згортаєте так, то ви як? Ви ж молотите все підряд і для перекупів там хрен з ним. А тут відбираєш, що людям на посівний, зелений перекупом. А якщо, наприклад, будеш тарабанити, і такий може бути гарбуз з виду жовтий, красивий, гарний, а по факту буде зараза всередині гнилий. Ці зерна туди як попадуть, потім їх починаєш там мити, вибирати, з ума чуть не сходиш, розумієш? Тут а, так не покатить, тут а, треба трошки по-другому робити підход. Ми не, про, не собираємо, щоб про, бігом продати, віддати. Ми собираємо, щоб відібрати качественне, качественне продати, і щоб потім люди не кричали, що у нас щось хреново зійшло або взагалі не зійшло. Ми типу asking for my market, як філософи наші кажуть. Так що так-то. Такі то діла. А мити треба по-любому. Один пише, що це за комбайн, що після нього треба мити. Та бери не мий, та й віддавай так. Перекупам і так пойде. Тут ні. Ти ж хочеш взяти, купити насіннячко, тобі приходить, а воно все чистеньке, біленьке, то що треба, да, шелушиться. Тому так і працюємо. Комбайн бімба, трактор бімба, залили перед цим всім молотінням повно солярки, повен бак. В кінці вже будемо доливати, будемо бачити, скільки використали на ці всі городи соляри. Ну, це вже будемо робити після того, як перемолотимо ці, як їх, зелені. Зелені підуть на отстойник, все, що в зеленому втопиться, піде на ту сітку, перегниє, шлангом переполощиться і буде нормально. Так що, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Дивіться, які красиві агрегати. Все, всім до побачення.